Літо пройшло, сезон відпусток та відпочинку завершився. Кожен тернополянин мав можливість влаштувати собі канікули. Одні скористались цією можливістю, інші ні. Відповіді на питання, де все-таки відпочивали жителі нашого міста, дивіться у відео. Чи відпочивали ви цього року?
Так, звичайно. Був на сплаві на Дністрі. Також ми були в Карпатах, організовували всеукраїнський табір для молодих активістів.
Чи відпочивали ви цього року?
Ні, <laughs> не відпочивала.
Чому?
Напевно, не було часу.
Чи відпочивали ви цього літа?
Ні, на жаль, ні.
Чому?
Ну, так склалися обставини, вступ на п'ятий курс. Не було можливості просто.
Відпочивали ви цього літа?
Так, відпочивав.
Куди їздили?
В Херсонську область. Лазурне.
Де відпочивали цього літа?
Ну, я ще збираюсь відпочити. Їду в Берлін. Ну, таке. А так, ну, ми просто так сталося, що дружина у мене працює в туристичній сфері, тобто для кого відпочинок, а для неї бідної роботи, ну і в принципі я так само не планую нічого без неї. От, а так разом поїдемо ще от в вересні в Берлін.
Де відпочивали цього літа?
Ніде не відпочивала, я ціле літо провела на роботі.
Чи відпочивали ви цього року?
Ні, ми тільки будемо відпочивати. Починається бархатний сезон, і ми хочемо поїхати в Болгарію, от, віддихнути гарно з дітками.
Де відпочивали цього літа?
Ніде, чесно, ніде. Стільки роботи, стільки всього, ніде не вирвалася, навіть на річку. <laughs> Дуже важко цього літа.
Чи відпочивали ви цього року?
На жаль, цього року не відпочивала, планувала поїхати, але з тим, з тим, що ми готуємо колекцію, не виходить. Плануємо поїхати в Будапешт та Лондон, і роботи дуже багато, так що для відпочинку, напевно, що зимою будемо відпочивати, можливо.